У холодний період року ймовірність захворіти на грип та ГРВІ зростає в рази. дванадцятого листопада у світі відзначали Всесвітній день боротьби з пневмонією, яка може бути ускладненням ГРВІ, грипу або ковід дев'ятнадцять.
Протягом звітного тижня на ГРВІ та грип захворіло сто шістнадцять осіб. Нагадую, що захворювання проявляється раптовим початком: головний біль, ломота в суглобах, біль у горлі, підвищення температури до тридцяти восьми і більше, кашель. В окремих випадках це блювота і пронос.
Вірус грипу небезпечний тим, що щороку змінює свою форму і щорічно з'являються нові види захворювання, які викликають більш важкі і виражені симптоми.
Вірус грипу передається повітряно-краплинним та повітряно-пиловим шляхом та внаслідок тісного контакту. Хвора людина навіть із легкою формою грипу становить небезпеку для інших протягом періоду прояви симптомів. Це в середньому сім днів.
Перші ж симптоми ГРВІ вимагають особливої уваги. Найчастішим ускладненням грипу є пневмонія.
Ускладненням грипу це є пневмонія, що інколи може за чотири-п'ять днів призвести до смерті хворого. Також нерідко розвивається серцева недостатність.
При перших симптомах звертайтеся до сімейного лікаря, який поставить вам діагноз і призначить відповідне лікування.
Особливо особам, які відносяться до групи ризику тяжкого перебігу грипу, а саме це люди з хронічними захворюваннями, літні люди, люди, люди та вагітні, а також медичні працівники. Тому в першу чергу треба саме цим особам вакцинуватися від грипу.
Щоб уберегти себе від вірусного захворювання, необхідно постійно підтримувати гігієну та зміцнювати імунну систему організму.
Необхідно дотримуватися маскового режиму, уникати контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції, обмежити відвідування місць великого скупчення людей. Часто мити руки з милом, не торкатися очей, носа, рота немитими руками. Прикривайте ніс і рот під час чихання або кашлю одноразовою серветкою, яку зразу ж після використання потрібно викинути. Провітрювайте приміщення, де ви часто знаходитесь. Якщо у, у людини є симптоми грипу, то необхідно триматися від неї на відстані не менш двох метрів.
Самі профілактичні заходи не важкі та цілком доступні кожному, і головне місце в них посідає вакцинація.
Найкраща профілактика грипу – це щорічна вакцинація. Це найкращий спосіб зменшити ризик захворіти на грип та зменшити ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш поширених і небезпечних штамів. Будьте уважні до себе та своїх близьких, проводьте прості профілактичні заходи, не займайтеся самолікуванням, і грип не стане серйозною проблемою у вашому житті.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.